에... Всім здоров. Вийшло нове відео, говорить про оновлення. Дуже гарне оновлення, мені сподобалось. Зараз зроблю невеличкий огляд, переклад, скажімо так. Так що. Робіть чай, чи що там є Пиво. Привіт, ласкаво просимо and... до чергової розмови Albion Online сьогодні настав час представити Хорайзенс, наступне велике оновлення Альбіони, і четверте з наших в наших зусиллях випускати одне оновлення на сезон. оновлення Horizons фокусується на двох основних напрямках. З одного боку, це значний крок для більш жвавого, доступного та корисного досвіду в відкритому світі, а також загальний крок для більшого складності в ПВЄ у грі. З іншого боку, він пропонує суттєве покращення життя для управління запасами. та робить е, важливий крок до можливості персоналізувати свій досвід Альбіона. Крім того, він присвяє додатковий міст журналу. Нові квести будуть у журналі. З новим Храйс, ми прагнемо повернути увагу до чорних земель. Е, бо чорні землі вони як то тільки для гільдій в основному заправдальних метасплейс. У запределях, так, секунду, запределях ми стикаємося з, з, з кількома викликами. Як зробити це місце приваблене для сольних гравців і невеликих груп? Е, як ми переконуємо, що контроль над простором запределях, так, да, це для гільдії. В основному ми хочемо зробити, щоб е, туди ходили всі. По-перше, у нас є е, портал. Е, ці експериментальні ворота знайдені в кожному портальному місці використовують грубу копію авалонської технології. щоб е, запропонувати одній людині міти а, одній людині це не для групи. Так, да, воно буде коштувати грошей, так само як ерка в авалоні, подібного залежно від того, що ви вносите в своїй сумці. Гравці можуть повернутися, е, чи повернутися до міста протягом 90 хвилин, або їм доведеться повернутися пішки. Ну за Три пірашка можна собі нафармити і ернутись. Також не можна використовувати трейд і не можна використовувати скрині. Любий обмін він е, перериває функцію порталу. <coughs> е, цей. Портал також допомагає розповсюджувати населення по розповсюджити по роблячи віддалені райони більш е, живу, живими. Далі ми представлені Dynamic Solo та ветеран Mob Camps. Це будуть ці табори, промають скарб, які охороняють моби з місцевої фракції NPC. Ну, це типу, як в солом мглі буде, ну в солоду у мглі будуть такі самі лагеря, які можна буде фармити, і там буде сундук оскільки місію табори можна виконати лише раз, гравцям доведеться подорожувати по запредельним, щоб знайти більше. Наша мета зробити ці табори досить корисними, тому спроба очистити всі табори в кластері та перейти до наступного має бути життєздатним стилем. Підтримуючи ці табори, ми прислаємо нових кришталевих істот, кришталевого жука і кришталевого кобру. І ми збільшуємо частоту появи для них всіх. Крім того, тепер вони позначені на карти лише лише поблизу, а не на всю карту. нарешті, винароди були скориговані на основі їхньої доступності. Ну коротше, менші лут, я так зрозумів, буде з них, але вони будуть доступні. Це, кстати, дуже класно буде ти фармиш собі пачкою лагеря, фармиш собі кришталевих мобів. Кристалеві моби мобі не на всю карту показуються, так що їх не супер буде опасно вже фармити. Не буде той павук по всій карті літати. Так що я думаю, це прикольно буде. І конкуренція, кстати, ну чорні зони нормально також живуть. Я не знаю, все одно мені кажеться, гільдії будуть нормально. також вони зроблять більш більш силь, сильними мобів залежно від рівня локації? Тобто п'ята локація буде плюс 9% шкоди та здоров'я моба. А восьма локація ближче до центру буде плюс 42%, Моб сильніший буде. Ну ПВЕ буде вже, так. Да, ПВЕ буде вже не таких. Кар і це оновлення не впливає на Авалони, на данжі, на там хелгейти і карапти ми також пропонуємо більше грацій для, для королівського контенту. Деякі жовті зони п'ятого рівня оновлюються до шостого рівня, а деякі сині жов зони четвертого рівня оновлюються до п'ятого рівня. Це розширює безпечний місць для гравців, які вважають краще ПВ... ПВП в жовтих зонах. але нагороди в цих зонах, наприклад, шостого рівня в жовтій зоні, не будуть супер великими. Так що там вони будуть, наприклад, шосте дерево в жовтих зонах, але його буде мало. Ми збільшуємо славу отриманий під час збирання в чорних зонах, також є нові гарячі точки ресурсів нарешті ми он оновлюємо ветеран Дендж, незважаючи на те, що вони розроблені для п'яти гравців, вони стали неефективними для великих груп і занадто спрятаними для одиночних гравців. Ми повертаємо фокус цих підземель до їх запланованого розміру групи, перебалансовуючи їхні винарогоди та додавши значний груповий бонус під під час закриття. Е, а зробили що групові данжі будуть закриватися як сольники протягом 90 секунд. Ну, сольники, кстати, да, і перероблять в них лут. Так що сольники можна Ой, групі, групіки можна буде потестити. Ми знаємо, що, ми знаємо, що це позбавляє можливості для невеликих боїв у відкритому світі, тому ми запроваджуємо індикатор кількості гравців у кластерах в чорних землях. Тепер ми будемо бачити неточне число, скільки є гравців на локації, наприклад, там від 0 до 6. Це оці допомагає гравцям оцінити наскільки безпечна чи небезпечна є локація. таким чином, це оновлення вносить значні зміни в відкритому світі Альбіону. Опен запроваджуючи нові цикли гри, виклики та справжній досвід та свіжий досвід. Ми не можемо дочекати, щоб побачити, що ви зробите з цими змінами, коли вийде нове оновлення Хорізенс. Слідкуйте за нашими наступними бесідами для розробників День ми масимо. Що нових коновлення. Включу з новими категоріями журналу та деякими новаторськими функціями зручних. Ну. Блін. Я думаю, що да прикольно. Прикольне от оновлення буде з чорними землями. Що вони взяли за чорні землі. Хоча мені здається, що гільді ще більше оживуть. Тіп, коротше, переваги будуть. От хто має обіжки, в них переваги будуть. Ну, до речі, і оживуть, мені кажеться, ще ці маленькі міста, е, типа там Рести, там, Мерлін, Рести, там, як вони, ці інші коротше, три тих маленьких міста, вони будуть більш, е, якось скажем, популярними. І убіжки стануть дуже вигідними для Гільдій. Типа, мало того, що гільдії там і так в Чорних землях царують, то вони ще будуть, е, типу. Ще більш себе комфортніше чувствувати з тими новими мобами, з тими новими лагерями. І додали, ще тим більше для собирательства, я так пам'ятаю, більше фейми буде в Чорних землях капати. Ну, це прикольно, Кстати Прикольно, так що. Будемо бачити вже до зановлення. З нами був фаволонський плащ, всім пока.